О, що, де? А. Алло, Мішо, а ну йди сюди, щось я розгубився. Кого ми зараз будемо вітати? Ха.
Піу, піу, тун, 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 тун.
А, дякую. Вітання керівнику Всеукраїнського козацького центру культури та спорту і директору Одеського козацького театру «Отаман» Едуарду Левченка. З наступаючим Новим роком! Щастя, любові, терпіння. Усе буде добре. У наступному році так само усе буде добре. А подарунки ще будуть.